Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 24-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 16 лютого 2024 року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно 400 300 особин за добу 1210 і поранено 1 200 900 песиголовців за добу 3630, танків 6465 одиниць за добу 23, бойових броньованих машин 12129 одиниць за добу 39, артилерійських систем 9641 одиниця за добу 21, реактивних систем залпового вогню 984 одиниці, засобів протиповітряної оборони 671 одиниця, літаків 332 одиниці, гелікоптерів 325 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 7408 одиниць за добу 4, крилатих ракет 1895 одиниць за добу 13, кораблів катерів 25 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 12716 одиниць за добу 25, спеціальної техніки 1528 одиниць за добу 4. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!